Сьогодні пропоную трішечки подискутувати. Більше це відео буде для керівників закладів освіти, адже воно стосується реакції в інтернет-ресурсах на лист МОНу від двадцять третього січня дві тисячі двадцять шостого року. Саме у даному листі зазначається, що акцентуємо увагу на тому, що здобувачі освіти з особливими освітніми потребами, зокрема з особливими освітніми потребами, зумовленими порушеннями інтелектуального розвитку, які навчаються в інклюзивних, спеціальних класах закладів загальної середньої освіти, спеціальних закладів загальної середньої освіти та завершують здобуття базової середньої освіти у двадцять п'ятому — двадцять шостому навчальному році, отримують документи про освіту зразка чинного на момент завершення навчання. У дві тисячі двадцять шостому — двадцять сьомому році документи про здобуття базової середньої освіти загального зразка відповідно до затверджених зразків згідно з наказом МОН номер одинадцять нуль дев'ять. Тобто даний лист нам говорить про те, що особи з інтелектуальними труднощами, які здобувають освіту з організацією інклюзивного навчання, також отримують свідоцтво спеціального зразка, але це тільки у цьому навчальному році, тому що з наступного навчального року всі учні з О О П будуть отримувати свідоцтво загального зразка. Дуже багато інтернет-ресурсів спекулюють цією інформацією і зазначають, що це не стосується інклюзії. Це стосується інклюзії і потрібно це розуміти. Більше того, будь-яку інформацію потрібно перевіряти. Тому, якщо ви керівник закладу освіти, не потрібно вірити ні відео, ні дописам. Ви берете даний лист і йдете в управління освіти до юриста, тому що саме на вас відповідальність про замовлення документів про освіту. Також хочеться відповісти на запитання, чи всі особи з О О П з інтелектуальними труднощами будуть отримувати у поточному навчальному році свідоцтво спеціального зразка. Відповідь на це запитання – ні, не всі. І у цьому нам допомагає зорієнтуватися наказ МОНу одинадцять вісімдесят два, це наказ про спецкласи. Раніше спецклас називався для дітей з порушеннями інтелектуального розвитку. Наразі, відповідно до чинного законодавства, ці класи перейменовані на спецклас для дітей з інтелектуальними труднощами. Функціонують три класи для дітей з інтелектуальними труднощами третього рівня, для дітей з інтелектуальними труднощами четвертого рівня та для дітей з інтелектуальними труднощами п'ятого рівня. Саме тому третій, четвертий та п'ятий рівень інтелектуальних труднощів прирівнюється до інтелектуальних порушень. І якщо у висновку інклюзивно-ресурсного центру зазначені саме такі труднощі, це означає, що дані особи з О О П в інклюзивних класах будуть отримувати свідоцтво спеціального зразка в поточному навчальному році.